Пошуково-рятувальна операція на паузі. У селищі Нью-Йорк на Донеччині рятувальники призупинили розбирати завали зруйнованого житлового будинку. При цьому, що під руїнами можуть бути п'ятеро людей. На триповерхівку, нагадаю, російські війська скинули чотири авіабомби. Кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська з нами на прямому зв'язку. Алло, вітаю. Отже, чому зараз рятувальники не можуть продовжувати свою роботу, адже під завалами досі можуть бути люди?
Вітаю, Святославе. Ну, власне, зараз тимчасово призупинена пошукова рятувальна операція. Не можуть підігнати спецтехнікою рятувальники, адже вручну надзвичайно складно розбирати завали. Їм потрібна спеціальна техніка, аби підіймати бетонні ці перекриття, які було зруйновано. І, власне, весь під'їзд цього будинку зруйновано. Також є можливість повторної атаки. І хочу додати, що таку погожу, ясну погоду працюють активно розвідувальні безпілотники ворога. І оскільки цей будинок, куди влучили росіяни, він дуже близько до лінії фронту, ця загроза нових масованих обстрілів ще більше. Нагадаю, що в понеділок Росія скинула на селище Нью-Йорк Торецької громади чотири керовані авіабомби К п'ятсот. І от, власне, одна із них влучила по житловому будинку. Це було ввечері, і люди знаходились вдома. Один під'їзд повністю зруйновано. Одразу рятувальні служби прибули на місце, і вони врятували трьох місцевих мешканців. Це жінка та двоє чоловіків, літні люди. І також одразу було зрозуміло, що за попередньою інформацією під завалами ще може залишатися п'ятеро людей. Я, я прошу показати, як, власне, працювали рятувальники, витягали, допомагали пораненим.
Опа! Димон, чуть-чуть. Еще.
Ну і одразу була продовжена пошукова рятувальна операція, але напередодні через саме загрозу масованих обстрілів її було призупинено. Як я вже повторюся, не можуть підігнати спецтехніку і а, хвилюється, що ворог бачитиме, що є скупчення людей і знову буде цілити по цьому ж місцю. І додам також, що коли поліція оглядала ось це місце, коли, куди було влучання, вони знайшли ще одну нерозірвану авіабомбу. Звідти евакуювали усіх місцевих мешканців. Зараз журналістів туди не допускають. Ми не можемо а, більше розказати вам, оскільки є загроза повторних авіаударів. Ну і хочу також додати, що Рятувальні служби все ж таки сподіваються, що вони найближчим часом зможуть продовжити пошуки, адже нагадаю, що п'ятеро людей можуть бути під завалами. Ну і за останню добу за по всій лінії фронту на Донеччині тут росіяни обстрілювали всю лінію фронту. Інформації про постраждалих немає, але також під сильним ударом Авдіївка залишається. І є інформація про те, що росіяни туди поцілили трьома ракетами, також була пошкоджена лікарня. Така ситуація на цю хвилину. Щойно ми матимемо можливість поїхати у Нью-Йорк і розказати більше, поспілкуватися з людьми, які там досі залишаються. Ми, ми це зробимо. Студія.
Дякую тобі, що усе відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська про рятувальну операцію в Нью-Йорку на Донеччині, де через ворожі обстріли не можуть поки завершити пошук людей.